Не встиг Трамп ще і відійти від замаху, як вже у мережі продають футболки із його фотографіями. Отже, на цих зображеннях він одразу після пострілу із закривавленим вухом. Саме такий мерч можна придбати за 23 долари, тобто 940 гривень або 35 доларів. Це 1500 гривень, залежить від дизайну. І ось раніше вже продавали футболки із фотографією Трампа під час судового процесу. Тоді такий мерч можна було придбати навіть з офіційного сайту кандидата у президенти. І, можливо, і футболки із замахом теж можна буде замовляти там. Поки що невідомо. Тож ми поцікавилися принагідно у киян, чи чули вони про замах на Трампа та які, власне, мають думки, версії, відчуття з цього приводу. Почуємо.
Завжди в політиці є конкуренти, які хочуть когось вивести з того напрямку, на який він собі обирає свій шлях. Відповідно, його діяльність, ну, скажімо так, вона є, але не всім подобається. Відповідно, він як конкурент комусь заважає. Хоча я хочу сказати, він мог і сам себе, ну, замовити сам себе умовно, я так думаю. Але це, ну, моя суб'єктивна думка.
Навіщо сам себе?
Рейтинги підняти, увагу. Ну, любой скандал – це увага. А, там на нього напали, ну пожаліємо його.
Може, це предвиборна програма така якась, знаєте, як чорний піар. Ну, це моя думка.
Ага, тобто думаєте, що, можливо, це постановка?
Так, в будь-якому разі, щоб якусь аудиторію до себе підтягнути. Да, люди не жаліють і віддають свої голоса. Ну, я так думаю, а навіщо кому-то на нього замах? А якщо замах, то чого не вдалий?
З приводу цього, якщо чесно, нічого не чув. Чую про це перший раз і можу сказати виключно те, що як людина я його особисто не знаю. Тобто мислити якось, думати про це не можу.
Угу.
Ще якісь запитання до вас будуть?
Ну, це, може, постановка якась, це ж все ж таки реальний був замах, як вважаєте?
Я ж кажу вам, з приводу цієї ситуації нічого не чув та якось тверезо розцінювати це ніяк не можу.
Ну, він же ж нібито заважає допомозі для України, щоб їй давали більше, то вряд чи це українці зробили, але хтось, хто проти нього. Я вважаю, що такі замахи в Штатах бувають інколи, але це неправильно, ми ж культурні люди, маємо вирішувати все по закону.